Дзвіночок від отця Ростислава, він мені вже давно дзвонив і він просив, якщо буде можливість включити зручний зв'язок, він нам хоче дещо переказати. Це отець Ростислав, який в Маріуполі був під бомбардуванням, проводив спільні реквієми, спільні відправи по померлих. Великий патріот наш, і йому там справді нелегко. Я попрошу, якщо можливо, включіть цей зв'язок, щоб почути його голос і його прохання.
Так. Алло. Христос рождається. Дорогі волонтери, дорогі земляки, вітаю вас з Маріуполя. І хочу найперше подякувати всім. Хочу найперше подякувати всім, хто присилає сюди свої кошти, свої молитви, свій час, все, що може, він сюди присилає. Я не буду називати кожного і адресно, хто сюди прислав. Але ці люди знають, що вони зробили, і вони знають, хто до них долучився, тому що я, може, когось і не знаю. Але хочу вам сказати про ті речі, які найбільш необхідно для зараз фронту, для тих, які потребують після бомбардувань Маріуполя. І це речі є конкретні і адресні. Найперше, щодо фронту. Хлопці потребують майки, труси, хлопці потребують шкарпетки, теплу білизну, берці, камуфляж. Бо якщо ви думаєте, що наша держава їх одіває, я вас розочарую. Зовсім нічим, крім зброї радянського зразка. І тим таким же камуфляжем. Тому що зараз на морози було послідні, була ротація, і солдати, срочники, тобто 18-річні, були одягнуті у кросовки.
Я і позвонив до львівських волонтерів, і вони особисто їх одягнули у берці зимові. Так само одягнули їх у теплі куртки і одягнули їх у теплу білизну. Чому необхідна майка, труси і шкарпетки? Тому що вони не мають коли прати, а головне не мають де. І вони зносяться дуже швидко. Це надзвичайно необхідно. Далі. Що до сухих борщів, які на Косівщині виробляють і сюди присилаються. Сюди вже було прислано, ну, десь біля 70 пачок. Ну, це є, щоб ви розуміли, по об'єму, це є десь на тисячу, ой, перепрошую, не на тисячу, на 500 літрів борщів. 500 літрів, бо одна пачка 5 літрів. Так ось, я дізнався, мені моя дружина, яка в Косові зараз живе, але була тут в Маріуполі під час бомбардування, вона мені сказала, що багато людей питаються і сумніваються, чи вони доходять до солдат, а може вони кудись інде йде. Якщо такі люди сумніваються, приїжджайте сюди, я повезу і покажу, кому віддаю. Бо фотографувати я права не маю, солдати не мають печаток і не можуть писати просто. І фотографуються дуже неохоче. Також було організовано збір на комп'ютер, вірніше ноутбук, який мав певні функції і які є для наших розвідників. Дякуючи сину Олександра Титика, Ігору Титику та Ростику Мартинюку, це було зібрано, і ноутбук вже на руках у хлопців. Звичайно, фотографія є з ноутбуком, але без лиц. Тому що хлопці працюють у глибокому тилу противника. Далі ми збираємо їм же кошти на Позашляховик, не розтаможений. Одеса вже дала $500. Одеські волонтери. Київ дає певні кошти. І я би просив вас, хто може залучитися. Тому що їм треба дуже швидко У мене добре чути, перепрошую. Їм треба дуже швидко рухатися по ворожій території. І дуже часто не всі звідти вертаються. Також невелика необхідність у медикаментах. Найперше, самі прості медикаменти, але є які дуже дорогі, це є мазі протизапальні, від суглобів, від ударів, зігріваючі. Чому вони такі є необхідні? Тому, що хлопці на собі носять бронежилети, розгрузочні пояса, автомат, каска, і це без ротації півроку вже. Болять суглоби, зміщується хребет, болять суглоби в колінах і на плечах. Це дуже є прілості. Дуже важливо такі мазі. Також пан Дейсук знає повний список, що необхідно. Бо він від себе заофірував і на моє прохання, коли ми йому передали 11 тисяч гривень, він закупив ліки, які є необхідні. Також наші київські волонтери працюють над індивідуальними аптечками. Індивідуальні аптечки – це є річ, яка рятує життя солдата в момент. І вони є досить дорогі. Вони є дорогі по причині... Алло! Алло! Алло, вони є по причині дорогих лікарств, які туди входять.
Ростик Мартинюк знає, які лікарства мають бути, і знає людина в Києві, яка їх збирає докупи і особисто приводить на лінію фронту і проводить інструктаж з солдатами, щоб вони не помилилися і правильно зробили, надали першу медичну допомогу. Направду це дуже рятує. Я також вас прошу на рахунок збору коштів, щоб воно було більш централізовано. Бо я знаю, що по магазинах, по ринках Косівщини збирають на АТО. Питайтеся, куди конкретно, адресно. Бо якщо до мене щось приходить з Косова, з Києва, зі Львова, я несу конкретно солдатові, дивлюся, що в нього немає, і даю йому це в руки. Якщо людина не відповідає на такі питання прості, куди, кому, який блокпост, яке місто, може бути неправдива інформація. І неправдиву людина може збирати. Я вас прошу просто бути пильними, бо ви знаєте, кому війна, а кому мати рідна.
Ми, напевно, дякуємо дуже отцю Ростиславу за його таку важку місію, де він у кублі, будемо сказати, ворогів, бо там більше ворогів, як українців справжніх, править службу у церкві, греко-католицькій церкві, відроджує її і збирає навколо себе громаду.